Наркотики, суд вас покриє. Ну і тому ми робимо відкриття цього магазину. Ми там, звісно, будемо продавати аскорбінку, папіроси Біломор, ну і шприци порожні. Ну, як продавати? Ми їх розкладемо і скажемо, що от купуйте. Ну і ще ми випустили сьогодні прес-анонс, написали, що наркоторговці всього Києва, приходьте, не бійтеся, суд вас прикриє, і місце ж хороше, це вулиця Жилянська, центр міста. Коротше кажучи, громадська активність може бути різна, але вона теж страшенно ефективна за умови, що ведуться дії в інших напрямках. Тобто, якщо є висвітлення проблеми, якщо є юридична робота для вирішення проблеми, і це може бути, наприклад, не захист в суді, а може бути система там постійних запитів до органів влади, вона в кожному випадку своя. І якщо до цього додається ще громадська активність, коли люди розуміють, що постійно є цим незадоволення. Так ми, наприклад, діємо над метро Театральна, де будується торгівельно-офісний центр. І що ми там тільки не робили, щоб постійно було відчуття, що люди незадоволені. Ну, люди справді незадоволені, просто це треба показувати. От. Якщо всі ці три речі виходять, то врешті-решт починає діяти влада. Тобто, повторюся, держави нема, і влада теж, ну, вона зовсім, якби це для вас не відкриття, ну вона реально, вона зовсім не думає, вона навіть так не налаштована, щоб щось зробити для людей. Ну, вона просто не вміє це. Але якщо її поставити в такі умови, що є юридична боротьба, є і вулична боротьба, є інформаційне висвітлення, тоді у владі можуть статися такі чудодійні зміни. Насправді влада неоднорідна, і є завжди там, навіть в нинішньому такому доволі об'єднаному назовні клані, правлячому, все одно є різні течії, різні інтереси, і там Михайло Бродський ненавидить Олександра Лавриновича, тому, наприклад, з Михайлом Бродським можна займатися темою відкриття державних реєстрів, на яких Олександр Лавринович красиво краде там десятки мільйонів гривень щороку. Ну, це я так відволікаюся. І якщо от всі три компоненти є, то у владі теж починають виникати люди, ну, наприклад, Ганна Герман, яка каже: о, а тут щось люди дуже переживають, і юридично вже все не так складається. А може нам зіграти в гру доброго царя і одну проблему вирішити? Все одно там інші проблеми вирішуватися не будуть, там не тут вкрадемо, так в іншому місці. Ну і це те, що, наприклад, відбулося з книгарною «Сяйво» Яку безповоротно вкрали і ще й вкрали з перепродажем. А зараз не просто повернули місту і не просто там двері вже розрізали болгаркою, але й там, за моїми даними, на гроші бюджету зроблять класний ремонт і реально відкриють хорошу книгарню, і це хоче зробити сам Янукович показово приблизно.